Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні сьоме липня, понеділок. Я розпочинаю свій вишивальний тиждень з медового семплеру. Я сподіваюся, мені залишилося п'ятдесят відсотків третього етапу і четвертий етап. Я сподіваюся, що я достатньо швидко це зроблю і прийду до морозника. Це четверта схема, зап'ялила я вже тканинку. Це буде така сама зелена тканинка, як в нарцисах, тобто виходить їх чотири. Дві у мене на зеленій, це корк, мені здається, чи белана. Треба подивитися, чи тут висить. Ні. Подивитися. двадцятого каунту я шию через одну ниточку. Бачите, вона така класна. Для цих схем, для от Лени Сухомської схем, оцих дуже класно вона підходить. До речі, забуваю вам все сказати, що це дизайн, вірніше, СП Юлії newleafcraft. Я завжди <laughs> забувала, хто це, тепер я запам'ятала. Ось. І я зап'ялила центр, визначила, воно вже лежить з минулого тижня. І сподіваюся, що на цьому тижні я до нього доберуся і, можливо, теж достатньо швидко відшию. І ще чекають на мене сторінки Poison Garden книжечки. Я теж тут склала все, мені здається, на перші дві сторінки, а їх вже п'ять. Ну, словом, треба такі дрібнесеньке доробити, доробити, і потім братися за серйозне, бо у мене в СП фінішує вже чотири борги. Всі чотири роботи, які у мене приймають участь, всі треба пошити трохи. І я думала, що на цьому тижні, що я вже буду з готовим цим е- семплером, з готовим морозником, що я вже на цьому тижні зроблю тиждень прямо СП фінішую. Але, видно, ні. Так що е- не цей тиждень, можливо, наступний буде по СП фінішую. Побачимо, хоча б в цьому тижні зробити всі ці три роботи, тому що в попередньому відео я вам казала, що я купила набір нарешті рушника. Я ще підгледіла, як Вікторія Попович з'єднала два станки. Тепер я хочу теж другий станок і з'єднати, бо у мене Іволга від Арабески є. І хочу рушник на рамі чомусь шити, хоча я рами не люблю. Словом, якісь все плани, а ще там Вікторія Ukraine Stitcher оголосила про СП хеллоуінський, а у мене вже два роки лежить список схем, в основному від Славіної, і там пару буклетів, які я хочу, хочу, хочу потрошку шити, бо я люблю Хеллоуін не за Хеллоуін страхоття, які там скелетики, відьми, а я його люблю більше за гарбузики, за героїв таких як Wednesday, Добрі передвісники. Гаррі Поттера я теж відношу, до речі, до Хеллоуіна через те, що, ну, типу, можна одягатися в якихось героїв, ну, чому б ні, Гаррі Поттер, магія, тобто, ну, таке. Тобто я люблю це за отакий от гарний вайб, <laughs> не за страхітливість, а за такий чудовий осінній вайб. Ось, туди я теж поки що записалася, я там, думаю, теж буду потроху, як і Lavender and Lace у Лізи Гончарової, тому що такі лайтові, от у Лізи взагалі дуже люблю всі ес пе, в яких вони лайтові, спокійні, і ти немає у тебе якоїсь гонки, і це дуже класно. Ось. Тому бажаю собі натхнення і вільних хвилинок, не забувати гуляти на вулиці, і вам не забувати ввечері хоча б виходити, подихати свіжим повітрям, де це можливо, якийсь парк, якийсь лісочок поруч, поки природа нам <laughs> дає таку можливість. До нового включення. Вечір вівторка. І маю нарешті фініш. Чудова просто розробка, чудовий такий легкий і дуже літній, сонячний, теплий, я не знаю. Можна багато чого про нього казати, але його треба бачити вживу. Вам дуже класно зараз видно крильця бджілочок. Ось, Тут є такий іноді дрібний бекстіч, який ніби не видно, але він надає об'єму. Ось тут крильця, вони в житті не дуже помітні. І тут мої прорахуночки. Оцей зелений листочок під липою, я так думаю, мав вишиватися в одну ниточку. Я побачила це лише коли почала бекстіч малювати. І я вирішила, що я таке залишу. Я трохи якби наводила уважніше, вишивала ось ці гілочки, але в цілому нічого, не дуже сильно відрізняється від того, що мало бути, тому я так і залишила. Ось, задоволена дуже гарно, звичайно, б в ідеалі, можливо, б з нього зробити якийсь такий, якусь штуку таку, ну і мені сподобалося органайзер, я бачила, Юля викладала, хтось собі пошив. І мені було цікаво оформити в якийсь пінкіп такої ж самої форми. Але це достатньо складна була би форма, і, ну, не знаю, шкода було б, якщо не вийшло і вишивка б полетіла в невідомість. А тому поки що варіант п'ялець, скоріш за все, буде. А коли я вже вишию квіткокейки і їх оформ, буду їх оформлювати, тоді я якось їх поєднаю. Тому що я спеціально брала тут вам трохи сіріше, сірішим кольором а, показується тканинка, але це Мурано сто перший, молочний такий білий. Ось, але просто через те, що ось тут в фоні сіруваті такі відтінки, то воно якось на фотографіях і на відео відбиває і на тканинку білу. Задоволена, гарно, це магнітик від Інеси, Handmade Helpers. Чудово сюди пасував, і тепер у мене є така краса і мінус один розпочатий процес. Добрий ранок четверга. Подивіться, як класно вимальовується квітка без бекстічу. Вчора розпочала, а тут десь, ну, до тисячі хрестиків. Все я ніяк не можу, от десь, ви бачите, більш рівні хрестики виходять, десь такі кривесенькі, але я це все думаю через те, що я вишиваю в дві ниточки. Мені хочеться в дві ниточки, щоб так було щільно. Але ці дві ниточки лягають не так рівнесенько часом. Тобто, якби в одну, воно б все було рівніше. Але я за це не переймаюся, просто цікаво, коли і як. Тобто я спочатку вираховувала по направленню ниточки, щоб не провалювався хрестик. Але це не впливає, ну, впливає, але все одно не дає стовідсоткової гарантії рівного хрестика, бо все ж таки я помітила, що це рівність тільки за рахунок того, як викладається сама ниточка, ну, як вони разом. Ось тут, наприклад, Взагалі така мішанинка, але буде бекстіч і він закриє його. А тут на листочках чи всерединці більш рівніші вони видаються. Плюс вони малесенькі, вони трошки штовхаються. Але здалеку воно дуже тендітне і чітке таке, ніби вимальоване. Тому мені цей ефект більш подобається, ніж за рівні хрестики, і я спокійно на них реагую. Ну, я і взагалі на рівність хрестиків реагую. І мій один з найулюбленіших магнітів, він такий ніжний. Обожнюю його теж. Ось. Тож сьогодні буду чим квіти, цвіт, квіти квітнути і вимальовуватися. п'ятнадцяте липня. Вчора завершила морозник, і я вам потім хочу показати їх всі чотирьох. Подивимося, роздивимося. А цей тиждень, я так думаю, я їх з'єднаю, тому що змонтувала вже для вас про черкаську сорочку. Я сподіваюся, ви вже побачили це відео. Я, чесно кажучи, думала, що буде трохи цікавіше. Щось мені не так, ну, не знаю, трохи нуднувато мені здалося, але сподіваюся, вам було цікавіше, <laughs> ніж мені. І взагалі просто сам, сам шлях продивитися через півтора роки, це таке, ну, достатньо приємно. А сьогодні починаю з Хагріда. Як ви бачите, другу, та, там немає на задньому плані у мене семплер стоїть поки що в підставці від Лелітки. А я його <laughs> ніяк, ну, мені подобається так. Я все думаю, як я його хочу оформити. А, і Хагріда дуже хочу завершити. Мені залишився друга половинка і книга до нього йде.
Сподіваюся, що достатньо швидко піде, бо всі схеми Анастасії Славиної швидко шиються. І потім, якщо вийде, якщо я на цьому тижні буду більше шити, бо морозника я шила майже всю, весь тиждень, то якщо на цьому тижні так, то я, мабуть, буду підтягувати в ес пе Фінішуй свої борги. Їх там назбиралося ого-го. Тож, думаю, буде класно, якщо два тижні разом, ви не залишитеся без відео, а я зможу вам трохи більше показати своїх хрестиків. Отже, сьогодні двадцять третє липня, і щось вишивальні тижні навіть більше двох розтягуються, проте у вас є що подивитися на моєму каналі, то я не дуже переживаю, але зрозуміла, що у мене частіше за все п'ять-шість днів йде один дизайн, насправді, якщо я хочу його завершити. І як ви бачите, я зшила цього Хагріда. На нього, на зшивання, значить, я вишиваю його двостороннім. І ручки теж двосторонні, книга, давайте по черзі. І потім я зшиваю його мононит, ні, не монониткою, а волосінню. Цього разу це була Аріадна. Ось така. Не фокусується. Вона така щільна, і я все одно вдвіни шию, тому що я складаю і вузлик в кінці, щоб не вискакувала голочка. І це довгий процес. Виходить у мене, ну, так я вам не покажу, ну, в цілому, я зшиваю, і це довго. І спочатку ручки пришиваються до передньої частинки і потім задня. Але результат класний тим, що, чи мені подобаються двосторонні, що вони дуже дотичні і, вірніше, не дотичні, а тактильні. А, і вони, ну, приємні їх перебирати, з ними ніби як гратися. І тому я їх роблю двосторонніми, мені це дуже подобається насправді. Ось. І на це я витратила майже півтора дні, тому що це е, трошки Не те, що нудно, а просто вона все одно, хоч вона і щільна, і добре лягає, але все одно трохи вона заплутується десь, щось там відбувається, і це так забирає час. І от його будиночок є у мене. Я все зберігаю поки що в цій коробці. Якщо ви хочете, до речі, можу трохи показати, що у мене є. Я давно не показувала, думаю. Так от, будиночок, <laughs> звичайно, трохи менший за Хагріда, але класний такий, він величенький, він в цю коробку не вміщається. Якщо всі вміщаються, то він не, не вміщається. Так, до будиночка, що у нас, якщо ви не знаєте цієї колекції Анастасії Славіної, чи давно не бачили, то давайте переглянемо. Будиночок був з кликом. Так, це його книжечка з чудовиськ, мені здається. Далі був Дамблдор. Hello. Дамблдор був з Феніксом своїм. Мені дуже подобається цей образ Фенікса. Відродження, очищення. А, так, Северус Снейп. У нього тут, до речі, були бісеринки. Такі, ось тут, до речі, не шилися двосторонні, ну, не було схеми двохсторонніх. І, до речі, зараз Анастасія зробила ці фігурки цільними, щоб їх можна було відшити на тканинці. Тобто не окремими такими, а на тканинці, куди щось. У Северуса був Патронус. Так, перед цим, мені здається, був Малфой. Не фокусується. Що сьогодні? Да? Не фокусує. Багато всього іншого. О, Малфой. Такий цікавий хлопчинка. У нього відшивалося з двох сторон. І у нього був, як його, харьок. Я забула. Я забула. Так, можете написати в коментарях. А перед цим, от мені здається, трійця ця була, спочатку точно була Герміона. А, ага. Гаррі Поттер у нас був з буклею. Чарівна, вона така малесенька. Класно, мені дуже подобається.
І з листом. Що тут було написано, так? Містеру, містеру Поттеру. Так. І другим був Рон. І розподільна у нього цей пацючок на голові. А тут, може, їжа, гральні карти. І ой, розподільна, розподільний капелюх. І першою була Герміона, красуня. Одна з найкращих. Вона така милесенька. Клас. Взагалі люблю саме перші дві частини, вони такі казкові, можна сказати, зілечко її, мені здається. Так, це оця передня частинка зілечка. І котик теж був один з перших м- таких дрібнесеньких героїв, дуже милесеньких. От, така у мене колекція вже є. Я, звичайно, одразу не буду братися. Наступна Полумна, мені здається, йде, і потім Макгонагал. Дуже їх теж хочу відшити. Це такі основні. Я, до речі, не всіх героїв одразу впізнаю, коли вони там виходили у Анастасії. Але от мені дуже подобається. Так, а приберу зараз і повернусь далі. Так от, Хагріда я майже тиждень шила потроху, чи не потроху, чи там чим ще займалася. Ще я шила трошки, не знаю, на якому етапі я вам показувала, зараз покажу ось цих Quilt Makers. Шию в ес пе, в суміснику, господи, Лізи Гончарової, Нора Корбет, але я там <laughs> єдина, хто Lavender and Lace можна. Ось, і я спочатку почала цим кольором, тобто це одна зашивка. І е, потім вирішила собі зробити контур. Е, ось до цих пір цей колір йде, тут приблизно там щось п'ятсот хрестиків. Чи що. Ну, по двісті хрестиків на тиждень я потроху вишиваю, так воно піднімається. Це ось ця частинка, як ви бачите. А, сукні. Так, і що я вам хотіла? Хотіла вам ще показати в такому стані, якому зараз на, на зараз у мене лежать, і трошки розповісти про цю авантюру від Лени Сухомської, яка мене, мені дуже сподобалася і дуже Вона гідна того, щоб її зшити насправді. Вона дуже ефектно, просто і ефектно виглядає. Я ще поки що не прасувала, покажу, що є. Значить, дві, дві, їх чотири квіточки. Дві квіточки у мене вишиті на корку номер шістсот вісімнадцять, якщо я права. Да. шістсот вісімнадцять. Оцього відрізку п'ятдесят на тридцять п'ять вистачає на дві квіточки. А ось цей колір – це дев'яносто дев'ятий, тобто такий бежевий. Ось, значить, нарциси. Я не знаю, мабуть, я вам давно їх показувала, чи як я їх там показувала. Це перші вони були. Потім був гіацинт. Гіацинт. Я його вирішила на бежевому шити. І коли я, я не дивилася наперед, яка має бути квітка, але коли, господи, не морозник, а як його? Це гіацинт, там морозник, а це у нас мускарі. О, господи. І коли мускарі вийшли, я розповідала, що вирішити на зеленій основі шити чи на бежевій, я подивилася, що буде надалі. І надалі був морозник, він такий з рожевеньким, і я подумала, що мускарі класніше будуть на цьому. І ось я їх <laughs> навіть ще не розп'ялила, ці п'яльця мені поки що не були потрібні, і от вони так у мене залишилися. І морозник – це те, що останнє я вам показувала, фінішувала, з рамкою я вам показувала. І ось він теж ще не розп'ялений. Трохи сьогодні похмуро, і тому вам зелений такий, от він зелений такий класний, як отут в, в затінку. І я їх бачу, чесно кажучи, в різного формату рамках. Якась в овальна, якась в прямокутному, мені б так хотілося. І, е, так, отут ще відкриємо. І коли я буду оформлювати, звичайно, я ще не знаю, але ось, ну, подивіться, дуже класно їх компонувати між собою. І, і якщо різного формату рамки, то теж дуже класно, мені здається, як ідея чудова. І якщо є така стіна, знаєте, така вільна, то їх комбінувати по-різному навесні дуже класно. Ось, я дуже задоволена, мені подобається. І, чесно кажучи, <clears throat> якби у нас багетки не настільки дорого коштували, можливо, я б одразу все це і оформила. Так, і це, мабуть, все на сьогодні. Завершу на цьому два з половиною тижні. І подивимось, що буде наступних. Тому що я думаю, що не так швидко все просувається, як, можливо, хотілося би. Дякую, що були зі мною, і побачимось!